27 серпня 1975 року у світі говорять про смерть останнього імператора Ефіопії. От тільки що з ним трапилось? Спочатку заявили, що він помер сам. Пізніше з'являються відомості, що Селассіє вбили. Хайле Селассіє І останні місяці життя після повалення провів у палаці під домашнім арештом. Комуністичний режим, який прийшов на заміну його монархії, занурив країну в червоний терор. Жертвами стали від 100 до 500 тисяч ефіопів. Селассіє вже не міг на це вплинути. Його перевели до невеликого палацу, оточеного садом, в якому імператор любив прогулюватися. Садок наказали обнести високою стіною, щоб ніхто не міг віддати шану імператору або зв'язатися з ним. Біля палацу була церква. Імператору заборонили відвідувати службу. Він просто стояв біля вікна під час божественної літургії. Він був віруючою людиною. Хайле Селассіє передчував свою смерть. Напередодні дня смерті він не спав, плакав і молився. А 26 серпня 1975 року один із заводіїв заколоту з повалення імператора Хайле Маріам організував вбивство старого государя. Його задушили подушкою, а тіло викинули в відхоже місце. Підтвердження цьому було непряме. На пальці Маріама стали помічати перстень убитого монарха, знамените кільце Соломона. Хоча Маріам дуже довго заперечував свою причетність до смерті імператора.
Йому було 80 років, і він був слабкою людиною. Ми намагалися всіма своїми силами врятувати його, але ми не змогли зберегти його.
Хайле Селассіє народився 23 липня 1892 року. Деякі біографи навіть стверджували, що Селассіє був нащадком царя Соломона. Він належав до найрафінованішої ефіопської знаті. Ім'я Хайле Селассіє, що означає «сила Святої Трійці», під яким він згодом правив країною, майбутній імператор отримав при хрещенні. Мати його померла, коли хлопчикові було 2 роки. Батько Хайле був двоюрідним братом тодішнього імператора Менеліка II. Хлопчик змалку осягав нелегку науку управління державою.
As a boy, Selassie was educated by French missionaries.
Селассіє здобув освіту французьких місіонерів, його батько був губернатором.
His father, Ras Makonnen, was governor of Harar.
Батько помер рано. Селассіє пішов його стопами, він швидко став губернатором однієї з земель.
It was while working there that Selassie began to truly grasp Ethiopia's problems.
І саме під час цієї роботи Селассіє став по-справжньому розуміти проблеми Ефіопії.
While the empire was thousands of years old, the nation itself seemed like it was stuck in the Middle Ages.
Імперії було багато років, сама нація застрягла у середньовіччі.
Dominated by a landowning nobility,
Більшість людей працювали на землі, було мало доріг, мало великих будівель та споруд, не було нормальної охорони здоров'я. Загалом державна інфраструктура була дуже поганою.
До влади Селассіє прийшов в результаті цілої серії палацових інтриг, змов і перестановок. Почалося з того, що він одружився з племінницею спадкоємця трону Ефіопії Іясу V. Країна на той час ще називалася Абіссінією. Селассіє став відігравати важливу роль у політичному житті держави. Він отримав в своє розпорядження цілу область, був губернатором рідної провінції Хараре. У 1916 році молодий імператор Іясу V внаслідок палацових інтриг місцевої знаті був скинутий з престолу і відлучений від церкви. Імператрицею стала його тітка, але насправді саме Селассіє зосередив в своїх руках реальну владу. Він став принцом-регентом. Вона правила, а він керував. Це тривало багато років і всіх влаштовувало.
Зрозумійте, це було дуже схоже на «Гру престолів». Він був ще хлопчиськом, коли на нього звалився обов'язок керувати країною.
2 листопада 1930 року після смерті імператриці Селассіє був коронований як імператор Ефіопії. Хайле керував Ефіопією протягом 58 років, 44 з яких мав імператорський титул. Перші роки його правління називали милим деспотизмом. Селассіє будував дороги, відкривав школи та лікарні, заснував поліцію. Він провів важливі реформи, створив сильну централізовану державу, ліквідувавши феодальну роздробленість і рабство. Особливу роль відводив системі освіти.
Він посилав молодих ефіопців, інтелігенцію, до європейських столиць, щоб вони там здобули освіту.
Would send young Ethiopians, very talented young intelligentsia, off to the capitals of Europe to get an education, because he recognized that the country had to modernize.
Він зрозумів, що країна має модернізуватися.
He made education his priority.
Він зробив освіту пріоритетом.
As a matter of fact, for many, many years, he could not trust anybody else.
Протягом багатьох років насправді він не міг нікому в цьому процесі довіряти, і по суті він був і міністр освіти.
He himself was Minister of Education for many years.
З іншого боку, Хайле Селассіє І залишався диктатором, який жорстко розправлявся з опозицією, спираючись на доносчиків та таємну поліцію. Він не терпів, коли хтось сумнівався в ньому, а тим більше ображав його владу та його країну.
Прийшов імператор, і я грав італійського колабораціоніста, який любив бити за характером.
I played the Italian collaborator, which is a character everybody loved to hate.
І в мене був дуже поганий монолог, де потрібно лаяти Ефіопію та ефіопців.
And I have a very bad monologue where I really slam Ethiopia and Ethiopians. And he walked out of the theater and went to the palace.
Імператор тоді встав, вийшов з театру і пішов до палацу. А після цього туди покликали трьох акторів і драматурга та влаштували з'ясовування.
Then the three actors and the playwright were called to the palace and was given a dressing down.
Він був дуже засмучений.
Проте країна під його керівництвом потроху розвивалася.
Він інвестував у кавові плантації. Він був дуже далекоглядним у фінансовому відношенні і проникливим у політичному.
І тут сталося потрясіння. У жовтні 1935 року на Ефіопію напала італійська армія. Хайле Селассіє І віддав наказ про загальну мобілізацію. Він особисто взявся контролювати перебіг військових дій. Це не допомогло. Через деякий час йому довелося виїхати разом із сім'єю. Через 3 дні італійці зайняли ефіопську столицю. Того ж дня Беніто Муссоліні урочисто оголосив, що відтепер Ефіопія є колонією його імперії.
Італійські командири запропонували розбомбити поїзд Селассіє, але Муссоліні відмовився від перемоги настільки легкої та повної.
Історія з втечею імператора викликає суперечливі думки. Народ був вражений, хоч і розумів, що так імператору буде безпечніше. Він у свідомості народу залишився символом державності та незалежності.
Літаки Муссоліні бомбили міста, стирали їх з лиця землі. Мало хто про це говорить, але там не було воєнних об'єктів. Просто вони вирішили налякати до смерті людей та імператора.
Селассіє оселився в британському Вімблдоні. Під Лондоном вигнаний імператор організував тимчасовий уряд і керував віддалено партизанськими загонами. Перебуваючи в еміграції, Хайле виступив із промовою на засіданні Ліги націй у Женеві.
Наприкінці промови делегати аплодували Селассіє, але потім проголосували за те, щоб не вчиняти жодних дій. Окрему підтримку країні висловили Велика Британія та Франція, найпотужніші члени Ліги націй.
Повернутися в країну і до влади йому вдалося в 1941 році. Військову підтримку Ефіопії надала Британія. А ефіопці, дізнавшись, що їхній імператор повернувся, повстали і вигнали залишки італійських окупантів.
Армія опору рушила на імперію Муссоліні в січні 41-го. Із жорсткої окупаційної сили італійські солдати перетворилися на паперових солдатиків, яких зім'яв і здув серйозний опір.
Ефіопія стала першою країною, звільненою від фашизму. Після перемоги над італійцями монарх урочисто в'їхав до Адіс-Абеби. Він запровадив нову конституцію, модернізував армію та громадянську адміністрацію, заснував національний банк та валюту.
Але нові закони зміцнювали владу Селассіє, щоб ніхто навіть не сумнівався в ньому.
Buried amid the text, but permeating every line, were sections designed to do nothing but shore up Selassie's power, to make sure no one could so much as question him.
Він хотів світле майбутнє для Ефіопії, але тільки в тому разі, коли він вічно буде на вершині імперії.
Selassie wanted a bright, shiny new future for Ethiopia.
Підтримувати Ефіопію також взялися американці. Між Адіс-Абебою та Вашингтоном склався військово-політичний союз, економічна співпраця. За 15 років американці перерахували до Ефіопії 125 мільйонів доларів. А у 1963 році Селассіє помпезно зустрічають у США. Зустрічі на високому рівні, плакати на вулицях, президент Кеннеді каже пафосну промову.
За ваші зусилля з просування країни вперед, ваші зусилля по всьому світу, які ви робите 30 або 40 років, за все це, ваше величносте, ми відчуваємо гордість.
На зустрічі Селассіє чомусь нервує, підглядає у папірець, щоб не забути сказати важливе. На плівку потрапили загальні фрази диктатора.
За 10 років, що минули з мого першого візиту, обличчя земної кулі змінилося.
Since my first voyage to America, the face of the globe has been vastly altered. Africa and Asia have been transformed into continents whose people are almost entirely removed from the subjugated status which was the lot of so many of them.
Африка і Азія перетворилися на континенти, народи яких позбулися рабства.
Селассіє попросив підтримки. На певний час режим Хайле потрапив у залежність від компаній США, але пізніше деколонізація Африки, поява молодих африканських держав, лідери яких часто керувалися радикальними формами в міжнародних відносинах, мали помітний вплив і на Селассіє. Він почав віддалятися від США. Політика Хайле Селассіє І, заснована на принципах мирного співіснування та нейтралітету, зробила його популярним та бажаним партнером багатьох країн. Селассіє вигідно відрізнявся від більшості африканських правителів свого часу. Він був ключовою фігурою на континенті. Однак, приділяючи надто багато уваги зовнішній політиці, імператор випустив з-під контролю ситуацію всередині Ефіопії. В результаті голод, зростання інфляції та безробіття. На початку 70-х в країні загострилося невдоволення владою, а вибуховою точкою стала посуха 1973 року. У 7 із 14 провінцій вона призвела до голоду.
All of this led to an inevitable and horrific outcome in 1973.
Насіння і зерно були з'їдені. Все це призвело до неминучого і жахливого результату 1973 року
Famine. Today, it's unknown exactly how many died in the Wollo famine, although estimates place it as around 200,000 people.
– голод. Сьогодні достеменно невідомо, скільки померло від голоду, хоча за оцінками близько 200 тисяч.
But the real problem was Selassie's reaction.
Але головною проблемою була реакція Селассіє.
Rather than beg the international community for help, the emperor tried to hide what was happening, even throwing sumptuous banquets to cover up the food scarcity.
Він не звертався до міжнародної спільноти за допомогою, намагався приховати проблему, влаштовував розкішні банкети, мовляв, ми не голодуємо.
So when the news finally broke, it made the emperor not just look callous, but actively cruel.
В ході чергової арабо-ізраїльської війни було закрито Суецький канал, через що перервався експорт кави, головного експортного продукту Ефіопії, до країн Західної Європи. Ціни на нафтопродукти зростали, що призвело до зростання цін на інші товари. Імператор не поспішав із наданням допомоги голодуючим провінціям. Люди вмирали, Селассіє нічого не робив, щоб вирішити проблему. 1974 року в Ефіопії відбулися події, які одні дослідники трактують як переворот, інші називають революцією. Ключову роль відіграли військові. Вони заарештували Хайле Селассіє, звинувативши його в зловживанні владою та своїм становищем у власних інтересах. Селассіє і справді встиг як слід збагатитися, будучи при владі. Також під арешт були відправлені члени імператорської сім'ї та прихильники режиму. Останні місяці життя відсторонений від влади імператор провів у палаці серед солдатів. Колишній монарх добре почувався, багато читав і спілкувався зі своїми охоронцями, яких щотижня міняли, щоб він їх не завербував. Неподалік палацу у підвалах утримували наближених до імператора. 27 серпня 1975 року Хайле Селассіє помер у своїй золотій клітці за дуже загадкових обставин. Новий лідер країни Хайле Маріам, якого за жорстокі методи боротьби з політичними опонентами та розгорнутий в країні терор називали чорним Сталіним та м'ясником з Ефіопії, заперечував причетність до смерті поваленого монарха. Лише після падіння комуністичного режиму в Ефіопії 1991 року стало відомо, що Хайле Селассіє убили. За наказом Хайле Маріама імператора задушили подушкою у власному ліжку, а труп викинули в відхоже місце. Разом із ним стратили колишніх міністрів та сотні придворних. 1992-го останки Хайле Селассіє І були знайдені. За однією з версій, кістки лежали під бетонною плитою на території палацу, за іншою під вбиральнею. Їх помістили спочатку в мавзолей, а 2000 року урочисто перепоховали в склепі при соборі Святої Трійці в Адіс-Абебі.